шосте грудня – святковий день Збройних сил України. Сьогодні вітаємо всіх військовослужбовців нашої країни. Ви наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою, професійних успіхів. Саме до цього свята студенти-хореографи Бердянського державного педагогічного університету та учні Дніпрорудненської гімназії «Софія» підготували флешмоб привітання з цим важливим святом. Приємного перегляду!
У рідному війську ти службу несеш, я знаю, мене від біди ти спасеш, мене вбережеш ти від зла і тривог, бо вмілий і вправний ти майже як Бог.
Бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її ти і славу, хоробро і вправно ти службу несеш і державу борониш свою українську.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом, що слави, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Вітаю тебе, і тополька, і калина, і синє озерце, й тендітний ручай. Зі святом тебе, і з Днем Збройних сил України. Ти свято це, воїне, гідно зустрічай.